Одна справа, коли це шок, афект, коли це перші місяці конфлікту, тоді були інші емоції. А інша справа, як робот, бути по-хворому, по психопатичному, зацикленим на цих негативних емоціях і продовжувати на корню знецінювати людське життя окремих людей тільки через те, що вони росіяни. Усіх просто під одну гребінку, не проводячи якогось дуже справедливого розподілу між тим, що і серед росіян, так само і серед українців, серед будь-якої національності є реальні покидьки, відморозки, так? Просто відморозки, люди, які абсолютно не здатні ні на які почуття, ні на яку емпатію, які просто натуральні вбивці. Таких і у нас багато. Достатньо подивитися окремі сюжети про наших українських військових, в частності про дронщиків, так? Які відверто розповідають, з яким величезним задоволенням вони пачками вбивають росіян. Я розумію, що це війна, я розумію, що це бойові дії, але навіть серед дронщиків, так, або серед штурмовиків солдатів є люди, які вбивають, але їм в глибині душі боляче, так, що вони вимушені, тобто вони потрапили проти своєї волі, так, вони самі не раді, вони потрапили в жорстокі умови, в яких у них вибору немає. От, вони це роблять, йдуть на вбивство, але вони в глибині душі страждають через це, їм гірко, так, вони в глибині душі це хочуть зупинити, вони цим не хворіють. От. А є люди, які так само якби воюють, служать в Збройних силах, вбивають, але отримують з цього задоволення. Тобто їм нічого не болить, і в принципі настільки вони як риби у воді, що їм в принципі і по кайфу це продовжувати. Тобто у нас теж є свій відсоток, певний відсоток людей, які просто хворі війною, які психопати, абсолютно без емпатії. І не можна ставити усіх, як усіх українських військовослужбовців в один ряд, що вони однаково молодці, так? Що неважливо там, чи є у людини почуття, чи є у людини душа, чи є у людини там переживання за когось окрім себе. Головне просто статистика, скільки вона вбила ворогів. Це єдине, що українці цінують в наших військових. Не наскільки ти людина, а наскільки ти там якісний такий, дуже кваліфікований вбивця. А потім ми ображаємося, що серед російської армії так теж знаходяться такі люди, які без совісті, без душі, особливо багато їх було на початку 22-го року. Так багато серед російської армії було таких просто відморожених покидьків, от, які творили злочини абсолютно без почуття провини.